Мамо, не плач. Я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню не буде вже твоїм. Прийду і попрошуся я в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Дякую.